Подаруй бібліотеці українську книгу. Чернігівська гімназія долучилась до акції, приуроченої до Міжнародного дня дарування книг, який відзначається 14 лютого. Дітей, батьків і всіх небайдужих просять поділитися ними, аби поповнити фонд бібліотеки.
Я вважаю, що кожній бібліотеці шкільній потрібні книги, але саме нашій потрібні книги для нової української школи, тому що це нова програма, це сучасні автори, це Володимир Аренєв «Сапієнси» і Олександр Гаврош «Різдвяна історія ослика Хвостика». Є один-два екземпляри, на жаль, також не дуже багато, але все одно ми можемо поповнити нашу бібліотеку. Також передбачається те, що дуже часто буває, що вдома є книжки, які вже прочитали дуже багато разів. Також можуть принести до шкільних бібліотек, саме поділитися цими книжками. Це можуть принести діти, це можуть передати батьки самостійно. Тобто в будь-який спосіб ми будемо вдячні за будь-яку надану літературу.
Принести до закладу книги можна не тільки українською, а й іноземними мовами, крім російської. Зараз у бібліотеці радіють кожному новому фоліанту, адже дітям потрібно читати якісну сучасну літературу, а не Пушкіна чи Толстого.
Надходження дуже мізерні. Дякуючи от благодійному фонду «Здоров'я майбутнього», ми отримали буквально на днях 10 нових сучасних, абсолютно нових книжечок для наших дітей. А за минулий рік у нас, мабуть, всього пару книжок ми отримали. І то подаровані дітьми.
Для того, аби подарувати бібліотеці книги, не потрібно спеціального свята чи дня, кажуть у закладі. Чимало батьків та дітей приносять літературу до гімназій і у звичайні будні. Проте, аби популяризувати книги, тут же неодноразово влаштовують різноманітні заходи та акції.
Ми одного року вже проводили таку акцію, ну, десь до 20 книжок принесли діти і батьки. На жаль, ту літературу, яку приносять жителі нашого мікрорайону, вона, ну, скажімо так, м'яко застаріла. Хотілося б мати сучасну літературу, ту, яку потребують і якою цікавляться діти. Це і Сашко Дерманський, і пригоди, і той же Нестайко в сучасних виданнях, він фантастичний. Ось отримали Антіна Мухарського, ну, шикарна просто книжка, діти будуть в захваті.
Шкільна бібліотека цієї гімназії – це не тільки місце, де можна почитати книги, але й зробити добру справу для наших військових. Тут викладачі та завідуючі закладу у вільний від уроків час також власноруч шиють подушки для наших захисників та захисниць на фронт. З матеріалами допомагають батьки та діти, які відвідують заклад.
У нас замовлення на два госпіталі 40 подушок. Вчора ми відгрузили 167-му і Ясенчук забрав 130 подушок своїм, бо кожен волонтер їде десь зі своїми. Ми зібрали, ми вже купили два GPS для наших саперів, Крім того, відправили, я не знаю, яку кількість шкарпеток, всяких засобів гігієни, продуктів, смаколиків. Вчора Олена Іванівна, наша завуч, вона передала чоловікові на передову наші подушки, і він прислав відео, де вони на передовій, там якась хатина, де вони зараз дислокуються, і на кожному тому ліжечку наша подушечка. І такі слова: "Дякую за теплі, за м'ягенькі подушечки", все, і плачеш. Бо це саме головне зараз, для чого ми це робимо, для наших хлопців.